Суходолом, так і по морю. Зерновий коридор під великим запитанням, хоч як би не старався міністр інфраструктури України в Туреччині лобіювати інтереси всього світу в контексті цього зернового коридору, але все-таки Російська Федерація підвісила вкотре це питання. І ми сподіваємося, що вже найближчим часом Туреччина, як наш партнер, скаже своє слово більш вагоме, і зрештою ця опція експортувати збіжжя морем для нас знову стане в повній мірі доступною. Ну а що стосується суходолу, то так, у нас є проблеми із нашими сусідами. Нагадаю, що це Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, так само і Болгарія. Вони кажуть, що їхні власні фермери страждають від того, що ринок наповнився українською, безумовно, якісною сільськогосподарською продукцією, і вони мають захистити своїх. Але роблять це дуже поодиночно. Обурилася цьому свого часу Європейська комісія, каже: ЕВВ, почекайте, ми тут Європейський Союз, такі рішення потрібно ухвалювати спільно. І запропонувала їм, власне, тим фермерам, які страждають через якісну роботу українських фермерів, запропонувала навіть механізм певних компенсацій. Коротше, думають, гадають, як зробити так, щоб і українців не підвести, і самим не підставитися. Натомість поки що виходу із ситуації не мають. Все, що ми знаємо, це дозволений транзит територією більшості із зазначених мною держав, але продавати на їх території ми, вочевидь, поки що не зможемо. Єврокомісія не змогла погодити позиції щодо імпорту української аграрної продукції із Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією та Болгарією. Поки що ситуація така. І говорити про неї ми будемо з Олександром Крамаренком, головним редактором журналу «Деньги.UA». Пане Олександре, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Доброго.
Давайте спробуємо порахувати, а що ми взагалі втрачаємо в разі, якщо ми не можемо продавати наше збіжжя, сільгосппродукцію на території вище згаданих країн – Польщі, Словаччини, Угорщини, Румунії і Болгарії. Оскільки, як я розумію, територію цих країн їхати далі там, по Європі і далі по маршрутах, ми, ну, тобто наше збіжжя зможе. Який відсоток ми в цілому продавали в цих країнах і що ми втратимо?
У порівнянні з загальним експортом саме в ці сусідні країни, там мова йде про щонайбільше сотні тисяч тонн на тлі того, що наш експорт обчислюється десятками мільйонів. Тобто для нас це скоріше проблема іміджева, це проблема скоріше транзитна, ніж насправді. Але тут я б зважив на таку штуку. Справа в тому, що ринок ЄС загалом це є загальний ринок, спільний ринок. Тобто тут є певні проблеми, які можуть полягати в тому, що продавали якісь компанії, яка знаходилась, припустимо, в Словаччині, і, наприклад, переробляла зерно на борошно, і це борошно далі продавалось, наприклад, в Чехію або в Німеччину. Тому, до речі, Брюссель обурюється, тому що в них загальний ринок, спільний ринок, і обмеження вони насправді запроваджуються дійсно, як ви і сказали, поза межами їх власних внутрішніх угод, і вони якимось чином можуть бути дотичні постачанню не тільки в ці сусідні країни, але й далі.
Олександре, але ж мова йде не лише про зерно, але взагалі про весь український сільськогосподарський export. Що саме туди входило, окрім зерна? Що саме ми ввозили за оцей рік післявоєнної Великої війни, початку, які саме продукти сільського господарства?
Перш за все, це продукти птахівництва. Тобто Україна була потужним і залишається потужним експортером м'яса птиці, яєць і там деяких продуктів молочарства. Тому, в принципі, це для нас також важливо. Також важливо більше, мені здається, навіть мірі, ніж тваринництво, це продукція олійних підприємств, тобто олія соняшника. Тому, до речі, Україна є одним з чільних експортерів в світі цього продукту. Тому для нас це, в принципі, доволі чутливо, і я б сказав би скоріше, проблема полягає в експорті в Європу загалом, тому що в нас існує і до сієї пори він не скасований доволі великий пакет пільг. Це безмитний export. В нас до початку повномасштабного вторгнення були певні квоти безмитного експорту до Європи, до ЄС. Потім був запроваджений цей режим вільного експорту з України, але, як ми бачимо, тут є обмеження і будуть розбиратись. Вони дуже будуть багато між собою сперечатися, розбиратись, бо в них є свої певні домовленості, є кінець кінцем норми Всесвітньої торгівельної організації, яка стосується контролю імпорту з інших країн, і які, в принципі, мали б використатись замість такого, знаєте, вольового заборонення імпорту з України. Тому тут дуже багато питань, вони їми, я сподіваюся, зараз займаються.
Пане Олександре, а ми хоча б гіпотетично, Україна може хоча б розглянути можливість запровадження хоч якихось симетричних санкцій у відповідь? Чи це, на вашу думку, недоречно? Оскільки зараз у нас так виходить, у нас дуже сильна, сильна гривня, ну якщо брати до уваги другий рік вже повномасштабної війни, і на цьому тлі в нас Товари власного виробництва, ну, не завжди можуть бути сільськогосподарського, зокрема, конкурентноздатними навіть на нашому внутрішньому ринку, адже ті самі польські фермери, ті самі словацькі фермери, румунські, болгарські, маючи підтримку фінансову від Брюсселю, від Євросоюзу, сюди завозять, я так розумію, без мит, так, чи з митом свою продукцію тут продають, і вона, ну, і, можливо, по якості не гірша, а по ціні виходить дешевше, ніж український аналог, і українські фермери програють. Проблема існує в цьому? Прошу.
На мій погляд, проблема існує хіба що по молочних продуктах, по м'ясу, по олійним, там, ну і так далі. Все ж таки наша продукція дешевша і незважаючи там на те, що вона не менш якісна. По молочці насправді є ця проблема, тому що не з причини курсу, курс насправді в нас просів доволі серйозно за останній рік. До речі, інфляція ще не вибрала цей люфт, тобто за рахунок курсу ціни на імпорт все ж таки зросли сильніше. Але там є субсидії, і субсидії отримують виробники молока, і за рахунок цього молоко з Польщі, наприклад, конкурує по ціні з українським. Тут є питання і є легальні механізми контролю цієї ситуації. І тут фермери, наші фермери, виробники молочної продукції мають скаржитись до уряду. Уряд має запроваджувати певні заходи, це розслідування, це запровадження обмежень і так далі, тому подібне. Але я так розумію, що є певні політичні застереження щодо цього шляху, і все ж таки є проблеми з тим, що буквально не вистачає рук на все це.
Тобто симетричні кроки у відповідь навіть не розглядатимуться, хоча б частково.
Я не знаю. Тут потрібно дивитись на те, дивіться, в принципі, уряд може ініціювати штуку цю, але в 90 з чимось відсотків випадків ініціюють місцеві галузеві асоціації. Тобто якась асоціація фермерів має, наприклад, якщо не або виробників молочної продукції готової, вони мають подати скаргу, вони мають сказати, що є велике швидке зростання імпорту, наприклад, з тієї ж Польщі, і почати розслідування, запроваджувати обмежувальні заходи, але суто в рамках механізмів Всесвітньої торгівельної організації. До речі, ці механізми, в принципі, проігнорували наші сусіди. І, до речі, саме з цієї причини Брюссель дуже занепокоєний і збентежений.
Пане Олександре, ну а що стосується все-таки моря і отого зернового коридору, група семи направду занепокоєна і закликає до продовження повної імплементації і розширення критично важливої угоди про export українського зерна Чорним морем. Тим часом, знову ж таки, не вигулькуючи із запою, Медведєв каже, що якщо справді в Російську Федерацію буде заборонений будь-який export, як зараз нібито теж обговорюють на рівні групи семи, то ми подумаємо про те, щоб взагалі закрити проект «Зернова угода». Чому росіяни пов'язують ці два питання і чи можливий варіант, коли в їх країну буде заборонено експортувати практично все, окрім медикаментів і, можливо, їжі якоїсь?
Ну, в принципі, я наполягав, ну, звісно, як громадянин України, я не є посадовою особою, на тотальному контролю експорту до Росії, так само, як це відбувалось в часи холодної війни щодо СРСР. Це було би правильно, тому що це підривало б її спроможність виробляти і підтримувати військову зброю, воєнну зброю. Але щодо їх так званих кроків у відповідь, це звичайна торгівля, це звичайні погрози, це намагання щось собі виторгувати. І вони будуть цим займатися, вони будуть випробовувати спроможність Великої Сімки, цивілізованих країн загалом, випробовувати, а чи вони піддадуться, чи вони можуть втриматись і так далі, тому подібне. Світу потрібна українська аграрна продукція. Сподіваюсь, що це буде враховано нашими партнерами і світом загалом. І крім того, я дуже сподіваюся, що світ зрозуміло, що не можна допустити перемоги тоталітарної країни, якою є Росія.
Ну, а наскільки досі великим залишається Російська Федерація ринком збуту для країн, там, я не знаю, групи семи і в цілому для всього світу?
Ну, по більшості, переважній більшості товарів це лічені відсотки і, може, навіть долі відсотків, але їх, в принципі, насторожує і вони вважають небезпечним саме export до Росії продукції так званого подвійного призначення. Я вже не кажу про військову продукцію. Подвійне призначення – це все те, що може бути використано при виробництві зброї. Це реально від навіть чіпів, з якими які використовують при, наприклад, ремонті побутової техніки, тому що їх можна використовувати в тих же самих дронах, і закінчуючи там клеями, там ущільнювачами, мастиками для герметизації і так далі. Тобто дуже багато насправді неочікуваних видів продукції використовується при виробництві зброї і озброєнь.
Олександре, ну головною проблемою цього експортного коридору зернового була невідповідність ціни. Тобто, коли українські фермери віддавали своє зерно за пів ціни, яку вони б могли отримати в Європі. $150 тут за тонну, там 300 зразу стає після того, як продукція виходить з Чорного моря. Зараз проблема якось змінюється чи ні? Чи це незмінна константа? Ми завжди будемо віддавати по цьому коридору вдвічі дешевше? Хвилину у вас є.
Є дві проблеми, я б їх розподілив. Проблема номер один. По-перше, не доведено, що це насправді так, що продавали по знижених цінах. Бо встановити факт продажу по демпінговим цінам має виключно антидемпінгове розслідування. І для цього воно має бути проведено відповідно до норм Всесвітньої торгівельної організації, там є процедури і так далі. Це перше. По-друге, я хотів би сказати, що є така проблема, що наші великі трейдери продають власним партнерам за кордон і по зниженим цінам, потім ця продукція реально виходить на ринок по ринкових цінах. Різниця кладеться у вигляді прибутку за кордоном в кишеню. Це так зване трансферне ціноутворення.
Трансферне ціноутворення.
Тобто така... Да. І тут вже питання до нашого чудового уряду, чи він спроможний контролювати цю проблему. Механізми в нього відповідні для цього були запроваджені років 6 тому вже. Але використовується чи ні, то вже знов-таки політична воля нашого власного уряду.
Дякуємо. Oleksandr Kramarenko, головний редактор видання Деньги.ua, був на прямому зв'язку.
Дякую.
Дякуємо за цікаву розмову.
Зараз час новин на телеканалі «Еспресо».